Всім привіт! Мене звати Марина, я прожила більшу частину свого життя на Старому місті. І сьогодні ми з вами будемо згадувати, трішки ностальгувати про те, яким було це місце, як воно змінювалось і чим особливе. Ні, давайте не так. Ми будемо розповідати не про усе старе місто, а про ті частинки, які ми сьогодні з Колею встигнемо обійти і не замерзнути.
Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Right.
Я виросла у тій місцевості, де до річки дійти це займало буквально лічені хвилини, і тому не дивно, що там все моє дитинство і підлітковий вік ми проводили багато часу біля річки. Ми його так умовно берег річки розділяли, нашого району розділяли на декілька відпочинкових зон, так званих пляжів, але від пляжів там фактично нічого не було, ніякої там пляжної інфраструктури. Фактично це був просто берег річки, розчищений від очерету, де можна було зайти у воду. І зараз ми перебуваємо біля одного з таких місць, гора Королеви Бони, більш відома як Замкова гора, на якій встановлений 50-метровий флагшток з прапором України. Але для нас це місце називалось просто на хресті. Чому на хресті, здогадатись, думаю, не важко. Біля нас Миколаївська церква. Ну і, власне, сам хрест зараз розташовується поряд із флагштоком. Раніше це місце було не таке популярне, як раніше, буквально декілька років тому. Це була така імпровізована галявина, де був встановлений, власне, хрест. До нього вели декілька бетонних сходинок, ну і, власне, самі хащі, через які можна було там якось манівцями продертися, відкривалася маленька частинка панорами на місто, яку для нас зараз розчистили в повному обсязі, вона, безсумнівно, прекрасна. Для нас це просто було місце на хресті, особливо там якоїсь цікавості не викликало. Я б навіть сказала, що воно було таке <laughs> трошечки депресивне, але за рахунок цієї панорами мені подобалось це місце. Але, власне, що нас цікавило, повертаючись до цих відпочинкових зон, нас, власне, більше цікавило місце під горою. Якщо спуститися донизу і перейти через дорогу, там, власне, і було ось це таке місце розчищеної території, де можна було зайти у воду. Я не можу сказати, що воно було там дуже якесь затишне, зручне, тому що буквально позаду тебе дорога, ну і, власне, в тебе над головою міст, де теж їздить транспорт. Але для місцевих, думаю, що це було важливе місце, тому що тут можна було купатись. Да, в той час, люди частіше купалися в Південному Бузі, про це нам рідше там говорили, що не можна купатись. І от, власне, для місцевих це був таким найближчим пляжем, тому що до Динамо треба було трішки пройтися, ми з вами пройдемося. А, власне, найближчий пляж по іншу сторону – це ж, не знаю, Бригантина або пляж на Гонти.
Або Спартак.
Ну, або Спартак. Власне, звідси починалася історія Вінниці, сьогодні починається наш маршрут. Але про історію Вінниці я вам розповідати не буду, про це вам розкаже Коля на цьому каналі. Один з плюсів тоді, коли переоблаштували цю територію, це те, що, власне, тут встановили світлофори, бо до того їх ніколи не було, ну і на старому місці вони теж почали з'являтися вже набагато пізніше. Прогулятись до Динамо попід берег ми, на жаль, не зможемо. Територія зовсім не обладнана для якихось прогулянок, ну і подекуди перекрита приватними парканами. Тому ми зараз піднімемося попід найстарішу церкву і спустимося вузьким узвозом прямо до Динамо. Старе місто – це район з найвищою точкою, ну і типу завжди, щоб там до центру дійти і потім піднятися назад додому, треба було долати отакі от маршрути до гори. І оце постійне... <laughs> Це один з спогадів десь мого підліткового віку, тому що я тоді ходила в художню школу, і типу це близько, там можна було дійти пішки туди і назад, і оці долати постійні тут донизу, там до гори і зворотний шлях. Ну, було прикольно. <laughs> Місце для цієї церкви обрали не випадково, тому що, як ми бачимо, це типу вершина гори, і, відповідно, якщо ми говоримо про дату будівництва, це там 1740 роки, якщо не помиляюсь, панорама тут теж була обширніша, відкривалась більше краєвид на місто. На моїй пам'яті церква завжди була блакитного кольору з оцим бляшаним таким дахом, але я бачила фото старішої версії церкви. Там колір дерева був більш натуральний, ну і, власне, сам матеріал покрівлі був теж іншого кольору. І, як на мене, воно виглядає більш гармонійно, недаремно ж це вважається як пам'яткою архітектури, тому такий варіант, ну, більш якось був милий до ока, <laughs> скажімо так. Насправді, в мене не так багато спогадів з цією церквою. Є два основних з них. Перший – це пов'язано з Великоднем, коли тут вишуковувалося дуже багато людей, саме для того, щоб посвятити кошики. Черга вишуковувалась буквально від входу до церкви, до гори, до площі Северина Наливайка, звідти знову донизу до дороги і знову до верху. І так по декілька разів. Там могло бути і два, і три кола, поки священник обійде усіх і всім посвятить їхні кошики. Другий спогад пов'язаний з криницею, яка стоїть внизу біля самої дороги. Там постійно можна було просто набрати воду. Ну і, власне, старе місто взагалі ніколи не було обділене в плані питної води, тому що, ну, принаймні, мої спогади там з підліткового і дитячого часу, ми завжди <laughs> могли знайти, типу, де набрати води. Це, типу, і джерела різні, і криниці, ну, або просто колонки.
Власне, водно-веслувальна база не вважається пляжем, але вона завжди була, ну, типу, обладнана. Тут завжди було приємно проводити час, територія охоронялася. Ну і, в принципі, її ніколи не закривали для місцевих. Тобто ми, як там місцеві діти, могли сюди спокійно прийти і теж поплавати, і подивитися за тим, як веслують спортсмени, за когось повболівати. А в літню пору тут часто перепливали люди з протилежного берега зі Спартаку. Просто могли тут посидіти, відпочити і поплисти назад, там приносили якісь ці водяні лілії і тому подібне. А взимку просто часто можна було спостерігати, як люди переходили пішки на інший берег. Ну і я тут колись вперше стала на лід. Перший спогад про це місце – це, власне, напевно, було десь взимку. <laughs> Ну, тоді, коли я і вийшла на лід. Це один з таких найяскравіших спогадів, бо я дуже боялась води, але мене якось там обманом туди вивели, тримали, <laughs> щоб я не втекла. І, ну, типу, після того в мене не зникло, ну, страх перед там льодом і те, що знаходиться під ним. Але, ну, такий яскравий спогад був. Влітку це було прикольно, тому що за рахунок того, що тут є ось ці кладки, можна було просто прийти помочити ноги. Ну, типу, посидіти на рівній поверхні, помочити ноги. А купалися ми теж тут, але от там за тим парканчиком. Взимку, да, це або на лід вийти, або там, ну, от як зараз на коньках катаються.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on to tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for collision in the night.
Ну, власне, ось ці залишки тут якогось огородження чи, не знаю, якісь бетонні блоки. Це ті місця, звідки, так сказати, заходили у воду. Тут буквально десь по коліна води було. А на цьому місці були такі лавочки зі столиками під накриттям. Ну, невеличкі, буквально на декілька людей. Тут була одна, друга і там за парканчиком третя.
Я мене холодно.
Коля заморожує людей.
Куди ми йдемо?
Ми йдемо до наступного місця відпочинку біля води, яке називається Зеленим пляжем. Пішли, пішли, пішли. Хвилинка ASMR. Але лише уявіть, який краєвид відкривається з вікон тих будиночків.
Це ж є оця річка, мала річка номер 13? Ми дійшли до зеленого пляжу, це теж досить популярне місце серед місцевих. Я навіть якщо теоретично підрахувати, скільки часу ми тут провели, це не зможу цього зробити. Якщо сказати багато, це практично нічого не сказати. В моїй пам'яті тут завжди також було багато людей. А влітку, зрозуміло, тому що, ну, типу, <laughs> знову ж таки, умовно пляж, а взимку, тому що недалеко є горнолижка. А в моїй родині, напевно, такий пікніковий період починався десь з квітня на моє день народження. І це була така традиція там зібрати друзів родини і вийти десь на якусь першу природу, або в ліс, або, типу, десь до берегу річки. І особливо для людей, які там живуть у квартирі, це було дійсно якоюсь такою традицією в перший раз, навіть якщо там десь ще були якісь залишки снігу в квітні, <laughs> вийти десь посидіти на природі, це вже було дуже хорошим приводом. А власне про саму горнолижку, коли випадав сніг, людей було теж дуже багато. Сюди приходили там хто на чому міг, на тому і з'їжджав. Якісь санчата, шини оці від камазів такі здоровенні, для них там навіть окрему трасу потім зробили. Хтось навіть просто так бочком міг скочуватись. Ну, тобто так активно, тут завжди шумно було, багато дітлахів, та й дорослих, в принципі. Тут, до речі, ще прикольно те, що дуже багато, ну, старих дерев, і от, власне, одне з таких це ось цей дуб. Я не знаю, скільки він тут стоїть, але мені здається, що от, знаєте, таке буває, коли от в дитинстві ти виростаєш, і там простір довкола тебе, він змінюється, здається тобі меншим. Так у мене з цим дубом трошечки по-іншому працює. Я кожен раз сюди приходжу, і мені здається, що він ще більшим і більшим і більшим росте, і типу він якось ну, занадто швидко це робить порівняно з іншими <laughs> деревами. Знаєте, цей момент, коли ти прийшов кататись на здоровенній шині, і ти, типу, ну, скатився, і це ж треба її взяти і наверх затащити. <laughs> Так, а ось там трошечки далі, <clears throat> вже між лісу, прорили чи розкатали таку спеціальну трасу для оцих габаритних великих камазних шин. Ну, було прикольно, але це завжди було <clears throat> трошки екстремально, тому що ти не знав, де ти зупинишся. Якщо ми бачимо, там далі вже річка. <laughs> Ух ти. Тут навіть хтось <laughs> зробив, ну, типу, обтягнув шину в якийсь поліетилен для того, щоб вона краще з'їжджала. Що давай один раз їдемо, я потім назад принесу, <laughs> чесне слово. Стоп, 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 стоп. О, ще сміття позбираємо, плогінг.
До речі, люди потрошки починають сходитись. Ну, якщо ми далі порухалися в тому напрямку, ми підійшли, по-перше, знайшли б ще одне джерело, де можна було набрати і попити води. Ну, якщо далі продовжувати рух в тому напрямку, ми б змогли дійти навіть до педучилища, ну і типу далі там вже попід берег можна було і до Сабарова дійти. Але ми туди не підемо, ми зараз повернемося назад до яру і піднімемося тудою. Так, ми зараз стоїмо на сходах, їх не видно, бо вони під снігом і слизькі, тому ми по ним не підемо. Але повірте нам, що вони тут є. Вони ведуть від зеленого пляжу до гори, там колись розташовувався санаторій, і в дитинстві ми там теж деякий час проводили. Під'їжджав катер, щоб забрати дітей на прогулянку, і ми спускалися саме ось цими сходами сюди до берега, сідали на катер і здійснювали, власне, саму прогулянку Південним Бугом. А також там був великий, ну, <laughs> мені здавалося, що великий відкритий басейн, де теж типу, можна було купатися, звісно, що не місцевим, типу, а дітям, які відпочивали в санаторії. Ми дійшли до скель Каспіча, це одне з моїх найулюбленіших місць на старому місті, дивовижне усамітнене місце. Раніше воно було досить популярним серед скелелазів та альпіністів. Я пам'ятаю, що тут було багато наметів, тобто постійно якийсь такий двіж був, і ми коли обходили, нам завжди, як дітям, звісно, було цікаво, що тут відбувається. Я навіть пам'ятаю момент, коли я дуже хотіла теж спробувати. Ну і ми, типу, там вже, коли тут більш-менш нікого не було, ми щось там залазили, уявляли себе теж якимось альпіністами, звісно, потім отримували від батьків, бо, типу, ну, <laughs> небезпечно трохи, да? А також я пам'ятаю, як ми вилазили на гору, ось там на скелі, і дивилися за тим, як пропливають катери. Зараз це місце залишається таким, як є. Спокійним, тихим, і тут майорить прапор України. ASMR, Староміський вайб, наступна серія. Це Крутнів Яр, ним ми зазвичай рухались в напрямку до річки, і він мені завжди трошечки віддавав таким, знаєте, цим сільським вайбом. Ну, типу, <laughs> не в поганому сенсі. Тут просто завжди там випасали кіз, бігали курчата, качки, гуски. Ну і, типу, сама ця криниця вже так трошечки нагадує, да, нам якусь таку місцевість сільську. Не знаю, вона завжди була закрита, наскільки я пам'ятаю, але під нею витікає от таке джерело, і, власне, там є позаду ще одне, і ми завжди тут набирали воду, там, коли йшли на пляж, наприклад, або піднімалися назад на гору, тому що підніматись було важко, і ми зараз теж так <laughs> трошечки від того відходимо.
Ось, ну і, власне, це і є річка номер 13. Зараз вона вже така більш-менш розчищена, тому що приходили активісти цього літа, там прибирали біля неї, боролися з борщівником. До них можна доєднуватися. Це проєкт «Малі річки», за ними можна слідкувати в соціальних мережах, вони розповідають, для чого вони нам потрібні і як вони допомагають місту. Перевага старого міста для мене у тому, що, по-перше, тут дуже близько до центральної частини міста і буквально, в пішій доступності. Плюс це, звісно ж, річка, <laughs> якщо про неї так багато розповідаю, це є для мене великою перевагою. Ну і, власне, ліс, природа. Після досліджень мікрорайонів я зрозуміла,
Хочу назад в приватний сектор.
що старе місто ідеально підходить, для мене, тому що кожен мікрорайон чимось особливий і прикольний, але, типу, саме старе місто для мене рідне, скільки я тут виросла, і воно завжди таким залишиться, типу, в моїх очах, що це як найкращий район, зрозуміло, так? Зараз ми стоїмо посеред рощі. Колись це місце було просто одним великим стадіоном, на якому ми бігали кроси і тому подібне. Мені розповідала бабуся, що тут колись було набагато більше дерев, відповідно, і назва звідти роща. Ось, можу пригадати, коли ще не організовували так зупинки громадського транспорту, як зараз, то, наприклад, щоб зупинити тут маршрутку, ми ставали там біля великого такого дуба, який зараз вже зрізали, та й, в принципі, зупинку перенесли далі. Але тоді це був такий от орієнтир, <laughs> де повинна була зупинятись маршрутка. Є один прикольний спогад, він пов'язаний, власне, з пожежною частиною. У них інколи бувають такі тренувальні дні, я не знаю, як це правильно називається, але я це запам'ятала так. Ти виходиш в рощу на стадіон, і вона вся біла посеред літа. Пожежники тренувалися, і, типу, вся ось ця піна опинялася, ну, вони тренували щось тушити, і вся ось ця піна опинялась посеред, власне, стадіону. І для дітей, ну, типу, це було, да, як <laughs> прикольно, типу, всі вибігають, і там, ну, я не знаю, там можна було в ній щось там гратися, але, типу, всі там <laughs> в основному цим і займалися, ну, тому що це ухти, ухти, там все поле, значить, біле в піні, йдіть подивіться. Я ще пригадала історію, коли в дитинстві я, ну, от якраз йшла додому цією дорогою, тут ще, <laughs> нагадаю, був стадіон, ну, типу, такий пустир, і треба було пройти ось так навскрізь додому. І І я якось йшла з подругою чи однокласницею, чи це вже була якась старша дівчинка. Ну, коротше, неважливо, вона мені розповідає. Ти головне не дивися воронам в очі. Я кажу, чому не дивися? Вона каже, ти бачила, скільки тут ворон? А тут їх <laughs> реально завжди було багато. І особливо посеред зими, типу такі чорні тіні, і якось ти проходиш повз, вони всі одночасно підлітають. Вона мені каже, вони виколюють очі, нападають всі разом і виколюють очі тим, хто дивиться їм у очі. І я це так запам'ятала, не знаю. Я довго не дивилась воронам в очі, <laughs> але думаю, це може зійти на якісь дитячі історії жахів, якийсь хорор. Вставиш його там в кінці вже десь. <laughs>
Ну нічого, староміські міфи, нормальна тема.
Да, староміські міфи. А, власне, коли я розповідала, що старе місто – це, типу, як високий район, то для мене тут ще є, ну, такою родзинкою те, що оскільки ти можеш споглядати велику частину простору, то і заходи, і сходи сонця тут теж неймовірні. Тобто можна вийти на будь-яку точку, яка от десь там відкриває панораму на місто, і звідти вже виходять ці чудові світлини, ну і так споглядати за цим теж набагато приємніше.
Colors, colors, colors around. Look at the colors, colors, colors around. Look at the colors, colors, colors around.
Власне, наочний приклад висоти берега старого міста. <laughs>
<laughs> Нормально, все добре.
Кажу, холодно. Тихонько. Погана дорога.